Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас в короткий огляд попав такий собі <laughs> дуже незвичний, напевно, паркетник. Це Chery Tiggo в першому кузові. Автомобіль 2007 року випуску, звісно, офіційний, само собою, їх інших не було у нас. Третій власник на даний момент. У нього машина знаходиться вже довгенько, 12 років. Такі от чудеса у нас зроблені по кузову, він затягнутий у ПВХ плівку весь. Салон виконаний також у стилі з зовнішнім своїм виглядом. Крісла, дверні карти, все зроблено під стилістику автомобіля. Гарненько затонований, зверху поставлений доволі величенький багажник. Що у нас іще? Спереді кенгурятник, додаткове світло встановлено. Крім ПВХ плівки по всьому кузову і по криші, також плівочкою затягнуті і фари. Ну, звісно, не червоною, а прозрачною. 16 диски на високій позашляховій гумі 60-ті, легкосплави. Доволі непогана, кстати, резина у нас. Ще поїзди на один сезон зимова. Ззаду ось таким чином вирішили питання. Просто вирізали віконечко під скло очисники. Є там вихід під фаркопчик, тут запаска у нас стоїть. Відкривається таким чином багажник. Доволі багато місця там. Ось такий цікавий зовнішній вигляд. До речі, кому може там буде потрібно, звертайтеся, підкажемо, де можна зробити таку машину. Або на цілі ЗСУ перетягнути в камуфляж, або ще по якомусь питанню для себе можемо розказати. Скло у нас оригінальне, проте є тріщинки. Скоріше за все, його потрібно буде замінити. Але не чіпали, тому що оригінальне. В салоні у нас, ну, ви вже побачили, як воно все виконане. Тут є трошечки зауваження. В останньому все ціленьке і гарненьке. Тут чохольчик накинутий. Всі електросклопідйомнички, електропривід бічних дзеркал. Є кондиціонер, він працює справно, все нормально. Ну, може там після зими трошечки підзаправити, але взагалі в робочому стані. Подушки безпеки для водія, для пасажира, гідрач, звісно. Що ще? Мультимедійка штатна. Є навіть підігріви сидінь. Тут вони у нас знаходяться. Тут виведен маячок газу, стоїть ГБО 4-го покоління, але воно не вписане в документи. Тому дивіться самі, хочете робіть сертифікацію, вписуйте, не хочете знімайте. Такі діла.
Мотор 2-літровий, звісно, атмосферник від Mitsubishi. Працює все це щастя на п'ятиступінчатій механіці на передньому приводі. Проїхав автомобіль 245 тисяч, його брали майже новим, там взагалі було дуже-дуже мало пробігу 12 років назад, тому я вас запевняю, що пробіг чесний, ні кілометра тут не вкрали. От, є парктроніки, вон вони виводяться. Ще раз вид назад. До речі, дуже непогане тонування із салону взагалі не заважає огляду. Все доволі чітко і добре видно. Мені подобається. Прикольний тігр, незвичайний, таких, напевно, немає більше в Україні, тому хто хоче собі незвичайну, не таку, як у всіх машину, welcome, приїжджайте дивитися.